Франція робить усе можливе, щоб Україна перемогла. Про тривалий мир без повернення до міжнародно визнаних кордонів України, включно з Кримом, і мови не може бути. А у разі поразки Києва спати спокійно не зможе щонайменше уся Східна Європа. Інтерв'ю президента Еммануеля Макрона французьким телеканалам Т Ф один та Франс два другий день розбирають на цитати. Хтось хвалить Макрона за рішучість, хтось критикує за свідоме підживлювання війни. Але врешті-решт складно не помітити, що погляди Макрона змінилися.
La France est une force de paix.
Франція є силою миру.
Simplement, aujourd'hui, pour avoir la paix en Ukraine, il ne faut pas être faible.
Сьогодні, якщо ми хочемо досягти миру в Україні, ми не повинні бути слабкими. І ми повинні ясно дивитися на ситуацію.
Et donc, il nous faut lucidement regarder la situation et il nous faut, avec détermination, volonté et courage, dire que nous sommes prêts à mettre les moyens pour atteindre notre objectif, qui est que la Russie ne gagne pas.
І маємо сказати з рішучістю, волею та сміливістю, що готові робити усе, що потрібно для досягнення нашої мети, яка полягає в тому, щоб Росія не перемогла.
Аби досягти цієї цілі, Макрон згадував навіть відправлення іноземних військ в Україну. Точніше, не відкидав такого варіанту, попри рішучий спротив навіть головних союзників України у НАТО, США та Німеччини. У цих заявах справді складно впізнати того Макрона, який напередодні повномасштабного вторгнення сидів за довгим столом у Кремлі із Путіним, намагаючись його переконати не починати війну.
Ce dialogue est nécessaire car c'est le seul qui permet, à mes yeux, de bâtir une vraie sécurité et stabilité pour le continent européen.
Цей діалог необхідний, оскільки, на мій погляд, він єдиний, який забезпечує справжню стабільність і безпеку європейського континенту.
C'est pourquoi
Макрон був одним із небагатьох європейських лідерів, який продовжував контактувати із Путіним телефоном навіть після початку повномасштабної агресії проти України. До речі, через це президент Франції досі називає себе відповідальним лідером, який найдовше намагався вмовити Путіна припинити агресію проти України. Але не так цікавий сам факт цих дзвінків, як інформація з них, яка просочувалася у публічний простір. Повернімося у дві тисячі двадцять другий. У травні в інтерв'ю італійському телеканалу Раї один президент Зеленський заявив, Макрон пропонував Україні піти на значні територіальні поступки, аби спонукати Росію припинити війну. На початку червня, за кілька днів до того, як Макрон приїде до Києва запевняти, що Україна заслуговує на статус кандидата до Є С, станеться ще одна його суперечлива заява. Макрон у розмові з медіа закликав світ, цитую, не принижувати Росію. А потім в Єлисейському палаці виправдовувалися, мовляв, Макрон не мав на увазі йти Путіну назустріч, радше продовжувати дипломатичні зусилля, щоб якнайшвидше завершити бойові дії. Як пише французьке видання «Ле Монд», Макрон щиро вважав, що діалог із Путіним можливий і навіть корисний. Його дзвінки мали демонструвати Путіну, що Макрона не обдуриш такою собі подвійною грою, розмовами про мир і водночас посиленням ескалації. Та врешті-решт у Єлисейському палаці зрозуміли, Путін продовжить війну попри все, а розмови стали на той момент беззмістовними, просто ходили по колу. Переломним моментом, як пише видання, стала Буча – виявлення сотень закатованих та вбитих під час російської окупації мешканців.
Uh, people know how to So it's not only about financing, so it's about
C'est à la fois une ville
Héroïque, puisque c'est ici que
Опісля Макрон припинив говорити про посередництво Франції, щоби завершити війну. Джерела Ле Монд кажуть, що причиною цьому став ядерний шантаж Росії на тлі ситуації на Запорізькій АЕС. У Макрона сталася така собі радикалізація через розчарування. Говорити з Путіним сенсу більше не було. Ми не знаємо точно, коли припинилося спілкування Макрона і Путіна. Принаймні Макрон каже, що не говорив з очільником Кремля уже кілька місяців. Та й Путін іще наприкінці минулого року зазначав, що вони більше не зідзвонюються з ініціативи французького лідера.
Мы готовы и дальше взаимодействовать со, с Францией. Но с какого-то момента президент Франции прекратил с нами отношения. Не мы же прекратили, не я прекратил, это он прекратил.
Те, як зростала рішучість Макрона, можна було помітити влітку двадцять третього року. Якщо ще півроку до того він зауважував, що не вірить у вступ України до НАТО, то на безпековому форумі у Братиславі заговорив про потребу включити Україну у надійну архітектуру безпеки і вперше закликав союзників узгодити шлях України до членства в НАТО.
Doit envoyer un message très clair aux Ukrainiens.
Я виступаю за потужніші, більш відчутні та дуже чіткі гарантії безпеки.
Je l'ai dit hier, je suis pour ma part favorable à ce qu'il y ait des garanties plus fortes, tangibles et très claires en matière de sécurité.
Нам потрібно буде скоординувати наші зусилля у підготовці до Вільнюського саміту. Треба також дати Україні довгострокову перспективу.
Nous aurons à nous coordonner.
Усе це справді втілилося на саміті НАТО у Вільнюсі. Україна не отримала очікуване запрошення до НАТО, однак саміт поклав початок серії безпекових угод між Україною та іншими державами. Угода з Францією була однією із перших. Її президент Зеленський підписав у Парижі шістнадцятого лютого, у той день, коли стало відомо про відхід українських військ з Авдіївки. А тепер до заяви, яка є і досі предметом новин і критики Макрона. За даними Le Monde, вперше ідея про ймовірну відправку іноземних військ в Україну лунала у стінах Єлисейського палацу ще влітку двадцять третього, коли Україна почала контрнаступ. Зрозуміло, усе тримали у суворому секреті, але цей факт свідчить про те, що нинішні заяви Макрона – це не просто його раптовий імпульс. Потім до цієї думки поверталися і після того, як український контрнаступ не досяг бажаних цілей. В Кремлі не пробачили Макрону те, що він відвернувся від переговорів з Росією. Історію з французами, які буцімто уже воюють в Україні, почала тиражувати російська пропаганда. Так, на початку цього року Росія звинуватила Францію в тому, що вона відправила своїх найманців воювати пліч-опліч з українцями, заявивши, що нібито не менше шістдесяти з них загинули під час атаки на Харків. Французька сторона це заперечила. У контексті російських нападок Макрону було важливо, щоб його зусилля на користь України оцінили належним чином. Так, Франція, яка посідає шістнадцяте місце за обсягами збройної допомоги Україні, на початку березня вперше за увесь час оприлюднила повний перелік усіх військових поставок Києву. Під час візиту Зеленського до Парижа Макрон пообіцяв Україні до трьох мільярдів євро військової допомоги на цей рік, а свою тезу про відправку військ в Україну продовжує підживлювати знову і знову. Генеральний секретар НАТО, утім, чітко дав зрозуміти – проти намірів будь-якої країни Альянсу відправити своїх військових на територію країни у стані війни, адже це втягне у конфлікт усе НАТО.
La guerre
Est sur le sol européen.
Війна вже триває на європейській землі. Відстань між Страсбургом і Львовом менше півтори тисячі кілометрів.
Il y a entre Strasbourg et Lviv moins de mille cinq cents kilomètres.
Ви можете собі це уявити.
Vous imaginez, la guerre est dans ce pays.
Війна йде в цій країні. Тому це не вигадка, це недалеко від нас.
Donc ça n'est pas une fiction, ça n'est pas loin de nous.
Тому всі ці варіанти можливі. І єдиний, хто відповідатиме за війну, це кремлівський режим.
Ce qui s'est passé, donc toutes ces options sont possibles. Le seul qui en aura la responsabilité,
Президент Зеленський вважає, що головна причина зміни риторики Макрона в тім, що Путін обдурив його особисто, і Макрона це зачепило. Однак, схоже, тут є і внутрішньополітична, більш прагматична мотивація. До виборів до Європейського парламенту залишається три місяці. А оскільки французькі ультраправі переважно прихильні до Росії набирають рейтинги, це спосіб Макрона означити свою перевагу. Лідери крайніх правих сил, які представляє Ле Пен, а також крайні ліві і французькі комуністи, розкритикували заяви Макрона щодо України в інтерв'ю французьким медіа чотирнадцятого жовтня. На їхню думку, Макрон свідомо, цитую, залякує своїх співгромадян і грається у війну заради політичних рейтингів. І, як кажуть праві республіканці, підтримувати Україну потрібно, однак не роздмухувати при цьому світовий конфлікт.